Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам ранку. 5:20. 5:20. І я вже вийшла на вулицю, тому що вже в мене немає просто сили лежати, тому що прихворіла я. Я давно так не хворіла. Цілу ніч я кашляла, не давала нікому спати нормально. Шалфей дубравний Швеленбург. Один із найкращих шалфеїв. Цінується за такі ось гілочки, на яких отакі гарні квіточки. Я вам скажу, що вони до кінця не розквітли. Тільки-тільки починають розквітати. Темно-чорнильно-бордового кольору, але камера показує ось так. Єдине, я вам скажу, що він не тримає форми зовсім. <laughs> Його треба підв'язувати. Бачите, он там. Так він. Форми він не тримає взагалі. І я вам скажу, оцей шалфей, моя знайома в Києві має квітковий магазин, то вона для неї вирощують в селі, там знайома теж вирощує і її привозить. І вона їх робить такі композиції з букетів. Дуже гарно продається. Ну, дуже. Ну, він дійсно красунчик, просто дійсно красунчик. <coughs> Ну, оце ж бачили, кашляю. Зараз 5:20 зніму відео, тому що вже сили в мене немає не лежати, не. Ось він у мене ще є ось тут. Ну, не тримає форми. Єдине, що форми він не тримає. Отакого кольору, ось отакого кольору, і оця у мене монарда. Оце такого кольору. Махрова, гарна, але гарного такого кольору. Мої дорогенькі, буду розводити, тому що у мене ж є ж мої ж подружки, мої подружки квіткові, підписники, я в них канал Не ідеальний сад Наталочка, у неї дуже багато шалфеїв. І низькорослі, і високорослі, які хочеш там у неї. Але такого в неї немає. Потім мій антистрес, теж у пані Наталочки, це вже Київщина, дача в неї теж є багато таких різних, але такого теж немає. Але я вам скажу, що ну, там у мене ще є трішки, так, і жіночка мене просила, щоб я їй того відкопала.
Ось бачите, ще тут у мене кущик, просто він отак тут розпався між монардою. А я кажу, що ти розумієш, мені відкопати не шкода, але просто що він у тебе не буде, він дуже погано приймається у такому ось великому вигляді, розумієте? Він дуже погано приймається, просто дуже погано. Тому кажу, чекай весни. І ось так він, я не знаю, декілька штук росло, а потім, бачите, ну тут їх багато, гілочок дуже багато. Це все ж по одній гілочці. То кажу, чекай, в наступному році тільки почне виходити, бо це один кущик, а гілочок дуже багато. То я тобі його і відкопаю. Будемо чекати наступної весни. Обов'язково. Ну що, мої дорогенькі кияни і не кияни, бо у нас іще тільки що шахеди збивали, це останнє, тому що я, звичайно, кашляла, не спала, і чай пила, і бутерброд їла, що я тільки не робила, тому що кашель мене трішки достав. Ой, господи, і цукерки я сосала, що тільки не робила, я ж кажу. Тому сьогодні у нас пекельна ніч на Україні. І я, так як я ж уже не спала, ну тільки почну щось засипати, розумієте, і знову у мене оцей кашель, то я так майже не спала. Десь 12:30, як я почула, то більше я й не спала. Так, вже моніторила <coughs> у чому моніторила? В телефоні. Все в телефоні ж є, тому не розказую вам ніяких таємниць, бо в телефоні все є. В Ютубі, в Гуглі. Дядько Гугл нам все розповідав, куди летить, що летить. Тому я ж кажу, що і ще тільки у нас ось збивали вже останні шахеди, тому що вже повітряна тривога закінчилась, але Київщина іще залишилася червона. Ну і збивали, я ж кажу, збивали, летять гади цілу ніч, і летіли кінжали, десь у час 15 летіли кінжали, а потім уже перед ранком калібри, ракети. Не знаю, ще новини не дивилася, але так дивилася, що по Києву вибухи. Ну, звичайно, це ж тут навіть нікому ми нічого і не розповідаємо, все зрозуміло. А стільба тут ось у мене, де він цей кущик узявся, навіть не знаю. Не знаю, мої дорогенькі, от бачите, мені жіночка написала: мої дорогенькі, я вам якось повідповідаю на всі запитання ваші. Питала мене, чим я їх піддобрюю, ці хости і все таке. Нічим не піддобрюю. В цьому році ще нічим нічого не робила. В прошлому році я, це у мене, бачите, ось яка, які вже, які гілки. Бачили, де там, аж де там, це вже треба обрізати. І тут у мене всього 3 гілки цієї, господи, як вона називається?
Ой, ожини. Бачите, три гілочки ожини. І що вона мені тут витворяє? Оце вам земля. Гарна земля, дощі йдуть, і воно собі росте. В прошлому році я підсипала амофоску, купувала 2 кілограми на весь свій участок. Так. І брала сухий такий, суху, ну, знайомий у мене є, він займається, кури вирощує, так? І зимою він підстилає таку тирсу суху. І от я брала в нього ці мішки сухої тирси ну, з тим, що вже кури переробили. І отак восени підсипала отак цим курняком, сухим. Все, більше нічим. Але так як ідуть дощі, астранція. Не подобається вона мені, тому що спочатку вона така меланж такий біло-зелений, багато білого, а потім зелена стоїть і це таке. Ну, щось таке, знаєте, багато землі, то хай росте. Ну, для мене вона зовсім не потрібна. Зараз я вам покажу, як можна задекорувати, якщо у вас якась є стінка, яка вам не дуже подобається. Зараз я вам усе покажу, мої дорогенькі. Ну що, не спиться, мені не лежиться. Ой, господи. <coughs> Ну, по-перше, що хвора. Звичайно, давно я так не хворіла. Такого у мене не було кашлю і взагалі. А це щось таке вже 3 дня. 3 дня я так захворіла. Це бузульник Пржевальського. Бачите, ось так буде квітнути, отакі свічі. Такі свічі тут я посадила біля тину сусідського, тому що прикриваю тин. Ну і мені дуже подобається. У мене деякі гортензії є, декілька штук є, але оця сама рання квітне, вона мені дуже подобається. Це Candy Bell Marshmallow. І я вам скажу, що, бачите, я її з-під низу там її почистила, але почистила навіть мало. Десь вона метра півтора вже отак вже достає. Ще підчищу і їх зачеренкую. Тому що вона дуже рано починає квітнути, не треба її підв'язувати, не треба її укривати. Отака, ця така рожевенька, так? А ось ця теж рожевенька, але не дуже, ця світліша. Це два таких у мене куща. Я хочу так, щоб їх було декілька. Ну, у мене там є далі такі волотисті гортензії, але, звичайно, ще не квітнуть.
Ну, а ці красунечки самі перші прикривають, бачите як. У Валі вона росте на сонечку, вона в неї низькоросла, такі гарні кущики, вона їх підстригає. Ну, я теж підстригала, не буду казати, що я їх не підстригала, але я хочу так, щоб вони були на рівні цього тину, щоб вони прикривали оце неподобство, тому що ніхто його робити не буде. Ну, а зараз, звичайно, новий ніхто не буде робити, тому що війна на вулиці. Ой, мої дорогенькі, не спиться мені, не лежиться. Знову у нас біда. Біда дуже велика. І я розповім, тому що посадила всі свої тут красуні, дещо пересадила разом. Елеган Фук, ось така. Оце цю ендру, що я прикупила. А оцю красу я, бачите, яка вона маленька, сантиметрів 10 вона висотою. Ну, вже дала мені одну поділочку. 3 роки вона в мене. Купувала один листочок, один корінець. Такий маленький листочок і корінець. Вона дуже велика красуня. Спочатку жовті края, а потім такі оливкового кольору. Дуже-дуже велика красуня. Посадила їх сюди, усі, які нові прикупила, посадила, щоб росли. Ці красуні. Ой, ой, що вам сказати. Зараз буду одягатися, поп'ю чайку гарячого та буду одягатися та йти треба до аптеки. Піду в аптеку, тому що навіть вже всі таблетки попила, немає що мені пити. Голова болить. Ну, щось треба від кашлю купити. Так, мої дорогенькі. Мої дорогенькі, хто там знає якісь народні методи лікування кашлю? Тому що таблетки це гарно, все гарно. Ну, зараз піду куплю молока і какао-масло. Це теж дуже гарно допомагає. Плюс, що плюс, треба купити іслу, бо вже всю ж вже з'їла коробку, вона така дорога, 300 гривень. Але треба купити, бо я вже її всю з'їла. <laughs> Ой, мої дорогенькі. Сміюсь, але зовсім не до сміху. Така ніч була важка, така ніч була важка, таке літало, я вам скажу, тут пролетіла, ну да, це ж цей калібр, чи як він там, кінжал, кінжал. Ну, вже не знаю, чи то кінжал пролетів, чи... Бо спочатку я дивилася, що летіли кінжали. Ну, пролетіло, наче шух, а я сплю, просто я сплю з відкритим вікном. Я люблю так спати, навіть коли прохолодно, але в мене тепла ковдра, я люблю спати. Я завжди люблю спати з відкритим вікном, навіть аж до Осені. Я так люблю. <laughs> То, звичайно, мені все й чутно. Ну, правда, гарно так. Дуже гарно квітне, і потім вона просто стає салатового кольору і так собі стоїть. Але ж, бачите, так прикрити, якщо десь щось таке прикрити, виводити її, щоб вона була така, ну, щоб прикривала, то дуже-дуже гарненько. Дешево, сердито і гарненно, тому що <clears throat> ну, я знизу там все відрізаю знову і зачеренкую. Так що, якщо хтось буде бажати, то комусь і подаруємо. Тому що вони ще буде квітнути. Подобається мені, можна щось прикривати. Маршмеллоу. Ой, мої дорогенькі. <coughs> А потім чую ж летить уже, жужжить, жужжить та гадость, жужжить уже. Я вийшла на вулицю, було час 15. То я вже вийшла на вулицю, то вже ходила по вулиці, дивлюсь, куди полетіло і де вже почали збивати. Ой, ну ось цей теж бузульник Пржевальського, бачите, теж так можна задекорувати. Ось такі ці свічки будуть, аж просто що вони такі кольору верхівки, як тин, а зразу то вони такі жовтенькі. У мене тут два великих отаких куща було. Один я викупала жіночки, в якої воює чоловік, я її викупала, подарувала. І щось вона теж таке. Кажу, в мене є два великих кущі, а сюди маленькі посадила. Кажу, я вам викупаю, хай вам буде. Не все треба і продавати. Ой, Боже, що я вам скажу? <coughs> Та я ж кажу, літали падлюки, як хотіли. Літали по всій Україні, і куди треба, і куди не треба. Падлюки такі. Я вам скажу, що я взагалі-то не люблю матюків. Так же ж на українській мові матюки, так? Я не люблю людей, які так дуже гарно їх кажуть. Ну, не люблю. Я не люблю взагалі їх, ну, не то, що з дитинства, а не люблю. Я ніколи собі майже не дозволяю. Ну, цю ніч то я вже матюкалась по-чорному. Я навіть не знаю, де я їх брала, де вони в мене в голові <laughs> там були. Тому що, ну, це взагалі, ну, я ж лежу і чую і там, і сям, і тут полетіло на Київ, і Буча, і ой, на вся Україна, я ж карту дивлюся, по всій Україні падлюки літають. І так не можуть нас, так вони нас не можуть завоювати, то вони фігачать. Падлюки такі, падлюки. Вибачте, ну по-іншому сказати не можу. Я дивилася, ну я дивлюсь, періодично моніторю. Я вам скажу, холодно. У нас це Бучанський район під Києвом, у нас холодно. Вдень ще сонце гріє, але взагалі холодно. Не знаю, градусів 13, мабуть. Тому що холодно. Ще тепла у нас не було. Як же воно щось буде рости, якщо тепла такого немає взагалі? Це у мене ось буде квітнути анемона така.
Тут це, як вона називається? Ой, господі, яблуневий цвіт в народі називається, з хости якась буде квітнути. Так, це теж буде щось квітнути. Ну, все хоче квітнути, все хоче жити. Не хочуть тільки жити оці падлюки. І я вам скажу, дивилася, там же ж їхні, як дають інтерв'ю їхні жінки, ну, жінки то зрозуміло. Жінки то зрозуміло. Але ж матері, розумієте, розповідають, що 4 сина, і там, і як? Ой, Господи, і зяті, вони ж СВО, і вони такі задоволені і щасливі, що вони захищають Росію. Ну, от який матюк тут можна сказати, мої дорогенькі? Вони захищають. А хто? Це взагалі я не можу цього зрозуміти, як оці матерям не жалко своїх дітей. Я цього зрозуміти не можу. Просто не можу. Не... Гроші оце заробляють, і вони тепер дозволяють собі краще жити. Ну що, як вони там ніколи нормально не жили, я ж то знаю. Мене родичі в Москві живуть, і вони дуже такі, ну тітки вже немає, звичайно. І взагалі ж у мене ж всі родичі по Росії. То я знаю, як вони живуть. Я знаю, це все прекрасно. І не шкода їм своїх дітей, їм своїх дітей не шкода зовсім, я не розумію. Це не люди, це не люди, це звірі, це навіть не звірі, тому що звірі своїх дітей не покидають і не відправляють отак просто. Розумієте, це просто, не знаю, як їх назвати. Не люди, просто не люди. У мене знову така <coughs> 2 дні у нас така, 2 дні у нас така біль, просто така біль 2 дні, а ще скільки вона буде, тому що тільки поховали синочка моєї двоюрідної сестри, яка теж живе в нашому селищі. І вона, бідненька, ще не відійшла. Ну, які там відійде? Це на все життя. Один єдиний синочок, такий, один єдиний синочечок. Тільки ось поховали буквально 3 неділі. Бабуся та ходить, як очманівша, розумієте? Тільки поховали, і знову у нас біда, тому що знову в цьому селищі живе мого чоловіка троюрідна сестра. Оце на лісовій купила таку, що це воно таке? Гвоздичку. Вона така гарненька по кольору, але щось таке. Треба буде зняти про гвоздички відео. Ой, боже мій, боже мій, тільки поховали, і знову у нас біда, тому що моєї подружки, тому що це моя подружка, а я в неї єдина подружка. І це мого чоловіка сестра троюрідна. Загинув синочок. Єдиний синочок, єдиний просто, просто єдиний.
Ой, яка біда, яка біда. І ще й не забрали, але вже ну, 11 днів пролежав у полі. Ви розумієте, що з цих людей? Але побратими його все-таки забрали. Всіх сходили, забрали. Але ж, знаєте, як ідуть забирати, це ж не знаю, чи вони самі повернуться, чи не повернуться. Це ж зрозуміло. Але таки забрали, що там залишилося. Ну, вони його впізнали. Там же він у формі був, все таке. Забрали, перевезли їх у Дніпро. Ну, тепер привезуть до нас його. Що там? А, треба здавати ДНК. Тепер Люда здасть ДНК. Ну і будемо потім ховати. І я вам скажу, Боже, яка ця мати, вона як зомбі, вона просто дивиться, плаче, опухла від цих сліз, опухла. Ну, тому що 17 числа їй позвонили і сказали, що він пропав безвісті. Так, був такий бій шалений біля Сум, пропав безвісті 17 числа. Як з цим жити? Як? Ну, а потім уже позвонили їй хлопці, що його забрали через 11 днів, позвонили, що ми його забрали, будете опізнавати, але щоб ви знали, що то він. Ну, а тепер чекаємо, почекаємо поки що, тому що треба їй завтра здавати сьогодні їде здавати ДНК. Ну, а потім і все це чекання, і все це можна з ума зійти, просто тому що немає ніяких слів, щоб їй щось сказати. Отак просто. Отак просто, ну що ти скажеш, що ти скажеш, як вона така, вона сидить і каже, ти знаєш, мені хочеться забитися в якийсь угол і не вилазить, просто нікого не бачить і не чуть. Ой, яка це біль, яка це біль. А їм, падлюкам, не шкода своїх дітей. Вони їх відправляють захищати матушку <coughs> рашистську. Я не розумію, що це за батьки там, що це за матері. Ой, Боже, що це за люди, що це за люди? Так просто напасти на країну, яка їх не чіпає, де ви нам 300 років не потрібні. Напасти і так убивати людей. Отак кошмарить, як оце сьогодні, ну кожну ніч. Ну сьогодні ніч пекельна була, я ж кажу, і так кошмарить. За що? За те, що ми не хочемо бути такі, як вони? Ой, падлюки, ой, падлюки, просто падлюки, мої дорогенькі. Ну, що вам сказати? Цілу ніч, я ж кажу, кияни мої дорогенькі, пишіть, як хтось буде дивитися мені, як ви там, тому що новини ще зараз буду дивитися в 6 годин новини, то вже будуть трішки казати, де що, куди, тому що Київ, звичайно, будуть фігачити, як і всю Україну. Розумієте, це ми знаємо, це нам не треба розповідати.
Ой, яка це біль, яка це біль. І от коли мені кажуть, я ж прикупила ті хости за донат, так, 2000, півтори. Ну да, півтори, а 2000 то що, ну, написала там одна ідіотка. Треба було мені не видаляти. І вона мені написала, що, ну, звичайно, ну, розуміло, що написала, так, що, а може, це і наша дура, що бідні люди, які живуть на пенсію, вони за такі гроші не купують. Розумієте? І далі, і далі все по тексту. Не треба заглядати в мій кошельок і рахувати мої гроші. Я ні в кого їх не беру. Якщо я допомагаю, то тільки за свої. Я ні в кого грошей ніколи не беру на допомогу. Я завжди допомагаю, наша сім'я допомагає за свої кошти, за свої. От, і якщо я прикупила, а як треба донатити ось без, як його, без хост, то що, ми не донатимо чи що? Я не розумію. Я не розумію, то що не донатимо, але я вам скажу, я не розумію навіть зараз наших людей, які от у нас, так, і йшла на поховання свого ж племінника, так, іду, сидять же там жіночки і все. Я кажу, чого ви сидите, треба йти да провести дитину, 32 роки, така золота дитина. <coughs> Жінки дорослі, усім немає коли, пенсіонерки. Усім немає, йдуть додому, там щось, кажу, куди ви йдете? І треба йти. Та що якісь там у них проблеми, якісь у них діла. Які діла можуть бути? Які можуть дитя ось везуть, зараз будуть вести, які можуть бути діла? Завтра у вас ніяких діл може не бути. Отут русня буде топкатися і ніяких діл не буде. Ви ж уже бачили, я своїм оце кажу, ви ж уже бачили, ви ж уже бачили цю рашистську морду, ви ж уже їх бачили, ви ж уже сиділи під цими, фігачили з усіх сторон. Які ще можуть бути діла? Дитину треба провести. То це ж тільки наші люди, наші. І говорити є дуже багато чого, розумієте? <coughs> Їх фігачать там так, що вони голови підняти не можуть. Не можуть там всім чим можуть. А наші вилетіли, та й нема. А наші вилетіли, та й нема. То треба ж цьому тилу якось ж працювати ж для цих хлопців. Тому що завтра буде війна у нас на порозі. Розумієте, а вони так гинуть. От що можна мамі сказати? Вона просто як зомбі сидить, розпухша вся, тому що вона говорити не може. Вона не може говорити, а їй ще треба сина ховати. А він у неї один.
Ой, Боже мій. І скільки їх лежить у землі. То треба допомагати чи ні? Треба донатити чи не треба? Та не треба, та собі нічого не купуйте. А купіть собі, зберіться, дрони якусь купіть. Знаєте, кому треба? Ну, всім треба. Всі в кожному селищі, в кожному селі воюють дуже багато людей. Просто дуже багато. Материнка, треба вам розповісти про мої... Ой, треба закінчувати, бо... Ой, не знаю, я не знаю, я не можу цього розуміти, я не можу розуміти людей, тому що люди живуть своїм життям, просто, просто своїм. Мабуть, і треба жити, але треба розуміти, що завтра цього життя просто може не бути. Просто раз і може не бути. Все. Будуть квітнути мої флокси. Ой. Будуть квітнути мої флокси. Отаке, моє дорогеньке, отаке вам такий ранок, ну, пекельна ніч, я ж кажу, що ніч була пекельна. З усіх сторон. І я кашляю, і я не сплю, і я вийшла на вулицю, і тільки чую, де збиває, де летить. А воно скотина така, по-другому не можу сказати, так же ж летить низько. І так же ж гудеш. Ой, Господи, чоловік каже, чого ти пішла? Я кажу, та що, ну що пішла? Хожу та й дивлюся. Тому, мої дорогенькі, чи треба допомагати, чи ні? Треба. Треба. Бо так важко їх, цих дітей, ховати. Як їх важко ховати. Ой, Боже ж ти мій Боже, як їх важко ховати. Виростити, викохати, і їх треба ховати. Ой, отакі у нас біда знову, така у нас біль, просто біль, просто така біль. <coughs> Чекаємо, це чекання таке. Розумієте? А ще ж мамі треба йти. Ну, вона каже, я поїду, мені хай хоч кістки покажуть. А я поїду, хай хоч кістки його покажуть. Ой, я не знаю, що це буде. Скільки у нас хлопців безвісті пропало. Дуже багато в селищі, скільки вже лежить. Ой, яка біда. А вони фігачать, їм своїх дітей не шкода, вони гроші заробляють. Вони гроші заробляють. А то хіба ми можемо... Про що з ними говорити? Про що з ними говорити? Там увесь народ такий. Що там пуйло? Весь народ такий, розумієте? Як їм своїх дітей не шкода. Яких своїх дітей не шкода. Ой, Господи, Боже мій. Бачите, як сидять ось ці улітки. Ось сидить і їсть. І ось сидить і їсть, бачите? Зараз трошки позбираю. Оце таке хожу. Вибачайте, мої дорогенькі, але така біль, така біда. Така біль, така біда, що не можу не розповісти. Треба це розуміти, треба це розуміти, що хто за нас воює, хто за нас гине. Це треба пам'ятати, розуміти і допомагати. Тому що завтра може і у нас цього життя не бути, якщо нас ці діти не будуть захищати, бо вони так важко за нас гинуть.
Ой, як шкода їх, як шкода їх молодих. Все, мої дорогенькі. Ну що, пишіть, як ви там, кияни мої, не кияни, пишіть. Тому що фігачать, фігачать і фігачити будуть. Тому, мої дорогенькі, тримайтеся, бережіть себе, допомагайте. Якщо хтось може хоч трішки, хоч як, допомагайте. Звичайно, допомагайте тим, кого ви знаєте. Але ви знаєте, що у кожних знайомих дуже багато воює дітей. Тут навіть отака маршмеллоу, отака красунечка. Отака красунечка. Ну, буду отам унизу збирати, повідрізаю і їх зачеренкую. От посадити декілька. І гарненько, правда? Правда. Ой, мої дорогенькі, всім вам здоров'ячка, добра. Тримаємося, тримаємося і по-іншому ніяк. Тримаємося, допомагаємо, тому що Україна у нас найкраща. Україна дуже гарна держава, у нас розумні люди. Все-таки у нас люди розумні, українці. Тому бережіть себе і бережіть Україну. І дякуємо нашим захисникам, дякуємо їм, дякуємо їм. Ой, так їх важко ховати, як їх важко ховати, цих дітей. 11 днів дитина пролежала в полі. Яка це біль, яка це біда.